Як в безвихідній ситуації може вам допомогти психолог? Дійсно, психолог не дає ніяких порад. Він не буде вам давати конкретну інструкцію щодо того, як розрулювати якусь складну ситуацію. Проте, навіть коли ви просто проговорюєте те, що вам накипіло, причому не просто там подружці, з якою ви там пліткуєте про це, а просто проговорюєте саме у цій нейтральній персоні психолога, то, знаєте, от як коли є перелом, перелом, там, скажімо, якоїсь кістки, то має створитися кісткова мозоль. В народі це називають кістка зростається. Точно так же і психолог, завдяки тому, що він вас вислуховує, контейнерує, як то кажуть, ваші стани, допомагає вам зростити оту поламану, таку символічну кістку, тобто якийсь такий поламаний досвід. Ну, якщо кістку розглядати як певний такий непреривний досвід, і поламаність, поламана кістка символізує тут провал в місці травми. І психолог дозволяє наростити оцю кісткову мозоль. І ви починаєте відчувати себе більш цілісним і спокійнішим, без відчуття отієї прірви на місці перелому. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Тут багато цікавого, діліться моїми відео з іншими людьми і до зустрічі!